Доброго ранку всім! Ми знову на риболовлі. Минула риболовля у нас була таки доволі вдала. Тому з'явилися такі думки перевірити деяку приманочку. Зараз все покажу та розкажу. Ви підписуйтесь, ставте лайк. Гарного вам перегляду. А ми погнали! Так, друзі, яку ще хочу сьогодні протестити приманочку. Це приманочка, як всім відомо, павучок. У мене є він в одному розмірі, потрапив до мене, і в двох кольорах, які тут мають працювати. Тому зараз оснастимо його 1,5 грамовою смородиною та спробуємо на неї щось піймати. Для чистоти експерименту половлю на неї, на цю приманочку, десь годинку, змінюючи тільки кольори і місця. Тому давайте вже починати, тому що часу не дуже так і багато. Ось така оснасточка у нас вийшла. Тому закидаємо і починаємо ловити. Так, облавлюємо берегову спочатку зону, як завжди. По всьому ставочку активнічає риба, тому сказати, що вона не буде клювати, ну, подивимось. Минула риболовля показала, що риба тут доволі була активна. Ой, була покльовка. Була покльовка, друзі, тільки що. Така непогана покльовака була. Був ударчик, був, тому павучок в дії, хтось на нього спокусився.
Знову тільки що була покльовка. Прямо в самому березі. Угу. Когось він зацікавив. Мабуть, скоріше буде цікавіша проводка з підривчиками, щоб його лапки робили хоч якісь рухи. Тому що, якщо мені не здалося, то вони такі, скажімо так, трішки дубові. Сподіваюся, що клюне щось в будь-якому випадку. Дві клюваки вже було. І так, прокидав місце там, де більше всього клювало на минулій риболовлі. Було два клювання і одне реалізоване, як бачили, був окунь. Як для експерименту на приманочку клює. Наскільки добре, поки що не можу зрівняти, тому що потрібно ще половити. Тому зараз переходжу на інше місце і починаю ловити на іншому місці, там, де прокльовувались також окунці та судачки невеличкі. Як буде результат, побачимо. Дуже багато сміття понапливало зранку. Ставок такий засмічений сьогодні.
О, без рахітріга нікуди. Ловили на моторне масло, тепер ставимо ультрафіолет і спробуємо щось спіймати на нього. На масло було два клювання і один окунь. І все, на тому все скінчилося. Тому зараз покидаємо на ультрафіолет. Якщо на ультрафіолет нічого не клюне протягом годинки пів, то змінимо на якусь іншу оснастку та половимо на неї. Подивимося, як буде результат. Тому що рибка вся гуляє в товщі і видно, що дуже активно кормиться. Так, тільки що було клювання на ультрафіолет. Поки що мені, скажімо так, паучок при активній рибі подобається. Є клювання, але немає заїдання. Якщо є покльовки, значить він працює. Якщо є клювання, буде, значить, і рибка. Тільки потрібно його розкачувати через те, що в нього все ж таки трішки-трішки дубові його ніжки. Як бачите, активна рибка. З закидом, звісно, летить він не дуже. Ну, хоча 1,5 грама. Скажімо так, об'ємна приманка за рахунок своїх лап. Заважає сміття ловити, робити проводку.
Так, відловилися на павучка. Хочу змінити тепер приманочку на звичну вже, таку як Polaris. Зараз поставимо та подивимось, як клює на нього, щоб порівняти. Тому що перед цим дуже гарно клювало на Polaris та Танту. Тому дуже цікаво, саме діло в приманці, чи риба зараз така не дуже активна. Тому якщо Polaris дасть результат або якась інша приманка, то, скоріше за все, діло в приманці. На павучка було 3 клювання і один окунь. Ну, теж непогано. За годинку, але можна і краще. Тому що риба доволі таки активна, кормиться, видно, но не ловить там. Ось такий Polaris, звичний вже всім. Тому дивимось на результат по Polaris. Друзі, є перший закид і перша рибка. Ось такий окунь спокусився невеличкий. Може, все-таки справа і в приманці. Можливо, тому що я те місце проловив декілька разів, прокидував. Не було жодного відгуку, було тільки один тик і все. З усіх закидів. Так, зараз фотографуємо та відпускаємо. Перший закид і є результат на нашого полярика.
Проводка все те саме, тільки що було клювання. Проводка не відрізняється від проводки на павука. Ті ж самі 1,5 грами, смородина, той самий гачок 6 номера. Це такі швидкі ранкові риболовлі перед роботою. Міні-стрітфішинг, скажімо так, в межах міста. Я гадаю, що дуже скоро почнуться нормальні виїзди кудись порибалити. Але поки що, що маємо, те маємо. Так, йдемо далі. Що ж, пройшовся ще декілька місць. Було 3 клювання і все. Стихло. Тепер знову перейду на ту сторону, з якої починав. Прокидаю, що там. Якщо немає і там, то буду збиратися вже йти додому. На новому місці клюнув ще ось такий ось окунь. Клюнув знову ж таки на Поларіса. Фотографую та відпускаю. Поки що виграє Поларіс. Відпускаємо окуня. Вже сам відпустився. Все, пливи. І так. Ловили на павучка годинку. Був один окунь та були клювання на нього. Поставив приманку, яка працювала до цього на минулій риболовлі. І, як бачите, вона також працює. Можливо, що павук більш об'ємний і такому мілкому окуню його важкувато заїсти. Тому що були клювання, але не сходи.
Підійшла до завершення наша ранкова риболовля. Я нею доволі таки задоволений. Було спіймано три окуня, було багатенько покльовок і було цікаво половити на приманочку, яка в мене з'явилася, на павучка. Доволі непогана, скажімо так, приманка, але для своїх умов і для більшої рибки, тому що маленький окунь його не заїдає. Може, мені так здалося. Треба ще половити і щоб зробити якісь висновки. Тому з вас вподобайка, підписка. Всім до нових зустрічей.